Січень 2024 року виявився холодним в Україні. Зараз за вікном автомобіля мінус 11 градусів морозу. Незважаючи на те, що протягом всієї ночі йшов сніг, вранці вулиці Києва виглядають прибрані та чисті від снігу і льоду. Ми подорожуємо вулицею Оноре де Бальзака, яка знаходиться у Деснянському районі Києва. Ця вулиця простягається від проспекту Романа Шухевича до вулиці Милославська і має протяжність майже 5 кілометрів. Історія цієї вулиці розпочалася ще у 1983 році під скромною назвою «П'ята нова вулиця», і сьогодні вона стала символом сучасного життя у житловому масиві Вигурівщина-Троєщина. Це дуже широка вулиця, яка розділена лінією швидкісного трамваю і автостоянками. Ця вулиця має цікаву історію, кишить неймовірними таємницями та подіями, де з часом реальність і вигадки тісно переплітаються і пронизані атмосферою драматичного роману в стилі видатного французького письменника Оноре де Бальзака. Вздовж вулиці ми бачимо багатоповерхові будинки, які тут почали будувати ще на початку 80-х років минулого століття. Ця серія будинків, серія Т, була розроблена київськими архітекторами у зв'язку з підвищенням стандартів житла, збільшення площ, покращення теплоізоляції будівель. Серія Т має фасадні панелі із керамзитобетону із підвищеними теплоізолюючими властивостями. Серед типових будинків, що будувалися в епоху СРСР, серія Т вирізнялася гарним плануванням квартир, які вважалися покращеними. На відміну від серії БПС, в цій серії з'явилися чотирьохкімнатні квартири. Всі квартири обладнані електричними плитами, а під'їзд обладнаний одним пасажирським та одним вантажним ліфтом.
Будинки серії Т можуть мати різну кількість поверхів, але зазвичай це 16-поверхові будинки. Вони розташовані поруч з міською інфраструктурою, такою як парковки, дитячі майданчики та магазини. В кінці вулиці Оноре де Бальзака будинки серії Т були побудовані у 94-му році за кошти, які країна отримала від продажу літаків, стратегічних бомбардувальників і крилатих ракет. Фінансування робіт повинно було здійснюватися за рахунок коштів, виділених американським урядом в рамках угоди про надання допомоги Україні в ліквідації стратегічної ядерної зброї і запобігання розповсюдженню зброї масового знищення, підписаної 25 листопада 1993 року між Україною і США. Очевидці стверджують, що тоді на відкриття нових будинків на вулиці Оноре де Бальзака приїжджав президент України Леонід Кучма. Це був той період, коли Україні підрізали крила. На початку 1994 року президенти Клінтон, Єльцин та Кравчук підписали у Кремлі так звану тристоронню угоду, за якою Київ зобов'язався віддати Москві стратегічні бомбардувальники та крилаті ракети повітряного базування великої дальності. Авіабаза в місті Узин була однією з найпотужніших і найважливіших авіабаз на території СРСР. У 1991 році на авіабазі Узин базувався важкий бомбардувальний авіаполк і авіаполк літаків-заправників. Тоді на озброєнні перебувало 23 Ту-95МС. Із них 7 літаків ще літали, 14 перебували на зберіганні і 2 літаки на авіаремонтному заводі у Білій Церкві. Авіабаза Узин припинила своє існування в 1998 році, а в травні 2001 року під контролем співробітників Пентагону був розрізаний останній із засуджених до знищення Ту-95МС. Бомбардувальники, що перебували на озброєнні, належали до модифікації Ту-95МС-16, здатної нести 16 крилатих ракет Х-55 і вражати цілі на відстані до 2500 кілометрів. Літаки-заправники Іл-78 переобладнали для вантажних комерційних перевезень, а потім продали за кордон.
До кінця 2001 року було знищено або передано Росії в обмін на оплату боргу за природний газ 22 Ту-95МС і 575 крилатих ракет Х-55. На превеликий жаль, з 2022 року під час російської агресії проти України стратегічні бомбардувальники Ту-95 регулярно обстрілюють ракетами територію України. Півтисячі Х-55, які Україна віддала Росії за тристоронньою угодою нібито для переробки на ядерне паливо для АЕС. Під час повномасштабної війни Росії проти України також знайшли застосування в агресора. Українські військові експерти стверджують, ядерне паливо з ракет злили, а болванки росіяни використовують як фальшмету для відволікання українських сил ППО. Що ж до самої назви цієї вулиці, дослідники постійно шукають відповіді на це питання. Чому ця вулиця носить назву Оноре де Бальзака? Усе це надихає на створення різних гіпотез та загадок. Існують певні історичні докази того, що Бальзак виявляв певний інтерес до України. Він писав про Київ та згадував українську тематику у своїх творах. Бальзак двічі відвідував Україну. Україна вразила його своїми полями, родючою землею і красивими українськими жінками. Під час свого перебування в Україні він жив у своєї коханої, Евеліни Ганської, у красивому селі на Київщині. Він одружився з Ганською у Бердичеві за кілька місяців перед своєю смертю. Про Україну Бальзак висловлювався наступним чином. Коли ви приїдете на Україну, в цей рай земний, де я вже відзначив 77 способів приготування хліба. Це свідчить про велику винахідливість місцевого народу та їхню здатність комбінувати із найпростіших речей. Щодо українських жінок, він висловлював таку думку. Молоді та красиві леді з'являються на балах у сукнях королівської розкоші. Своєю красою і елегантним вбранням вони вражають серця чоловіків, привертаючи їх увагу.
Бальзак славився своїм реалістичним підходом до опису життя та суспільства. Він детально вивчав соціальний портрет, зображуючи різні верстви суспільства, їхні звичаї та проблеми. Основною особливістю творчості Бальзака є людська комедія «La Comédie humaine». Це амбітний літературний проект, який включає більш ніж 90 романів та новел. Цей цикл став унікальним підходом до літератури, де герої та сюжети взаємодіяли між собою, створюючи цілісний панорамний образ суспільства.